Спеціальні пічки для українських військових, які можна сміливо ставити в бліндажі та окопи, виготовляють в Одесі. На випадок негайної евакуації прилади можна забирати з собою. Виробляють їх у кілька етапів, а завершують процес спеціальні роботизовані комплекси. Все бачив Назар Бурхан.
Восени українські військові зіштовхнулися з ще одним випробуванням – холодом. Щоб хоч якось полегшити фронтові будні та зігріти воїнів, в Одесі взялися виготовляти ось такі пічки-буржуйки. Головна їхня перевага – вони мобільні та довго тримають тепло.
После того, как сделали несколько образцов, отправили их, передали ребятам на передний край, на передок. Они все это дело испытали, сделали нам замечания какие-то, мы это все дело учли.
Пічка може працювати в закритому просторі. В основі роботи принцип прямого горіння. У буржуйці немає засувок, усе тепло зберігається всередині приладу. Туди обмежений доступ повітря, тож прилад не потребує особливого контролю. Під час виробництва таких пічок використовується спеціальний роботизований комплекс зварювання. Перевага такого зварювання полягає у тому, що верстат може дістати туди, куди не може людина. Таким чином, ці печі значно міцніші та витриваліші.
В случае, если разогрев резкий, тогда она не развалится. Поэтому, в принципе, мы гарантируем не один сезон работы этой печки.
Ще одна перевага цієї буржуйки, кажуть виробники, це її мобільність.
Ручки мы используем для того, чтобы сушить обувь и вещи, а также используем для того, чтобы быстрой переноски в эвакуации, даже если печка горит, ее можно взять за ручки и быстро перенести.
Готуватися до холодів на виробництві почали з літа. За запитами від військових уже виготовили понад 300 буржуйок. Розуміють, що необхідність пічок на фронті зростатиме, тож готові працювати на всю потужність.
Роботизированный комплекс Кука одну буржуйку варит где-то 10 минут. В сутки мы круглосуточно работаем, 300-400 штук мы можем делать тремя роботизированными комплексами.
Собівартість такої буржуйки, кажуть виробники, 5,5 тисяч гривень. Нині ці пічки закуповує Міністерство оборони України, звідки вже й розподіляє на ті ділянки фронту, де їх найбільше потребують. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV, Єдині новини.